Це рядочок, літня посадка, десь в липні я садила огірочки. Багато пустоцвітів, зовсім майже всі пустоцвіти, але ось два молоденьких огірочки. Далі не знаю, не бачу. Не бачу. А так я не підливала, нічого я їм не робила. Квітують і бджілки тут літають. Ні, немає. І тут немає. Ото два поки що. Але в мене і на старих єсть. О, дивіться, <laughs> який. Це ж прозівала, зриваємо. Це молоденькі. Та ну на салат, скільки там треба. А так земля пустувала ж. Це ж тут морква була. Ну, тут немає. Ну, на сьогоднішній день три огірочки. Два ще росте. Ну і там он будуть маленькі, ось, бачу. Я не підв'язую нічого. Люся сказала, ти що вона взяла, вона підв'язувала. Ну, що в неї там три штучки. А в мене так ростуть. Ну, і це виріс, коли він встиг. Я сьогодні знову назбирала кабачат. І дивіться, вже які переросли. І ці, я їх помила. Зараз буду чистити, не знаю, з якого починати. І Віка каже, бабуля, почисті по три. Ой, а це ж забула. Ну, тут на столі чисто. Треба одягнути перчатки, бо це всі руки будуть пекти. Я не знаю, чому вони так печуть. І руки жовті. Я взяла перчатки. Ой, потім покажу, що я зранку зробила, а зараз я вже прийняла душ і думаю, вийду ж я таки на дворі ще трішки посижу, а потім можна піти відпочивати. В общем, треба оце мені почистити. Поламалась у мене та чищалка, що китайська, тепер буду ножем. І це вибрала саме такий тоненький, щоб почистити. І я вчора дивилася канал пані Зося.
Вона там розповідала про квіти, про недобросовісних продавців квітів, продавчинь. Ну, вона говорила бабушка, мабуть, ну, неважно. Ну, продали там квіти, які, ну, не дуже гарні. Не такі, як треба. От, кому, ну, всі, багато хто її дивиться і знають. О, Зоя її звати, вона з-під Бучі. Ну, я що хочу, подарували їй квіти воєнні хлопчики, і вони ж від душі дарували, а та бабушка, бачите, продала Бог зна що. Ну, я хочу розповісти свою ситуацію. Це не бабушка, це на базарі. Мені дуже хотілося мати в себе в колекції клематіс. І, ну, хто мене дивиться, то знають, що я дуже люблю синій або фіолетовий колір. І там був клематіс у неї в горщику пластиковому, темному, і горщик такий діаметр десь ну, сантиметрів 10. І так вроді кущики, да, отак. Ну, там гілочок, мабуть, штук 5 було. І одна така навіть з квіточкою показано, який колір. Ну, я взяла, тоді це невеликі гроші були, це 10 гривень було. Я думаю, ну, це я собі посажу, в мене буде, ну, мені по тому забору хотілося, щоб у мене плелися вони. Ну, я ж приходжу додому, це, і думаю, треба ж з комом землі ж посадити, тому що, ну, вже вони цвіли, то це вже було літо. От. Я ж так акуратненько з горщика помняла, не поливала водичкою, думаю, витягну. А я витягую, земля та тільки шух і упала. А там гілочки, ні корінців немає, нічого. Звичайно, я то вже розвела його потім. Я зараз поудаляла, мені вже не подобається, і я його удалила. Що мені щось хочеться друге, ну така ситуація була. Звичайно, я нікого не лаяла, ну, 10 гривень, ну і ладно, хай тобі буде на здоров'я. Так що і в мене була така ситуація. Мені дуже хотілося це розповісти про неї. Ну і ще що, вчора їздили, ми робили заміри на наших могилках.
І нам зробили розрахунок, і це дуже дорого. І я відмовилась від... Я хотіла така, як огорожа мрамора, не мраморна, гранітна стовпчики, і також щось, як перила іще. Ну, це і монтаж дорого, і це дорого. Від цього ми відмовились, ну там можна буде потім його поставити, якось воно там кріпиться. Ну і оце дивіться, ну, десь трішки більше, ніж $1000 нам виходить кожна могила. І навіть там, де в мене вони поховані, і дочечка, і чоловік поруч, ну там буде дві оцих плити, от, і все там якось трішки ширше, і оце все буде так теж коштувати. І це не факт, там нужно заливати цоколь, вирівнювати, скільки піде ще матеріалу, вони, ну, приблизно порахували, ну, що багато туди піде, бо там воно так трішки як скосу так іде, то тут прийдеться заливати більше, вони говорять. Ой, оце така сума. А Ютуб не хоче нам гроші платити. А з пенсії ото, що накопиш, Віка годує і комуналку платить, а я пенсію відкладаю, щоб все, ну вже ж третій рік пішов у сина. І там уже скоро по 2 роки буде. Господи, ну треба. Та можна зробити звичайний якийсь там простенький. Ну я хочу, щоб уже поставити і забудь. І Віка, як мене не буде вже... Ой, чуть не загубила. Не буде думати, не буде задумуватися, що треба, оце, оце. От. Так що це такі справи. Отакі в нас ціни. Так це, мабуть, у нас. А я думаю, а в Києві, мабуть, іще дорожче. І отам в других містах. Не знаю, скільки там в Дніпрі. Це ж поруч ми, бо зовсім поруч. Ціни скачуть, скачуть, скачуть. Ну, добре. Ой, я собі ж і коли винесла. Трішки поп'ю. І покажу ще, що ж я зробила зранку. Ви знаєте, на дворі непогано сьогодні. Хоч і 30, ну вітерець трішки піддуває, то нічого. Добре. Зараз я дочищу, я й не знаю, чи це багато, чи це <laughs> мало, може ще і хватить вже оце третій здоровий. Я ж просто його не розрізала. Зараз дочищу і розріжу, подивимося, що там. Може, там треба викидати.
Та погано оце чистить оцим ножем, хоч він і тонший за всі, то і чищалкою воно тоненько знімається, а це Наталіним курям піде. Треба буде віднести чи ввечері, а може вона зайде. Зараз дочищу, все ж воно у мене буде літати з рук. Я, мабуть, отак зроблю, щоб глянути. Ну да, ось о. Я буду це видаляти, бо вона ж хоче оладки зробити. О, так що. Ну, тоді, значить, воно половина відійде, то я і ці почищу. А вони там ростуть. Я думала геть прибрати, а потім думаю, ну навіщо? Щось, може, колись зроблю, може, ще кетчуп зроблю, а може, колись посмажемо щось небудь. А ні, ось о, сусідки кури, бо яйця я теж їм інколи. Так що, отакі у нас справи. Ну, це я вже начистила. Мені тепер їх треба потерти, а потім я вже буду дивитися. Ці молоденькі можна ще і в холодильник покласти, якщо там забагато отих буде. Ну, сказала Вікуля, зроби, я зробила. Так, ось у мене тут мисочка. Сюди згорну. І це ж все в перчатках треба робити. Я хочу показати зараз, поки мух немає тут. Що ж я сьогодні зранку встала? Я сьогодні рано встала. В 7 годин я вийшла на город. Було прохолодно, і я трішки попрацювала. Це Віка зібрала огірки. Каже, як це ти пропустила? Я кажу, ну воно мені якби по голові вдарило, то <laughs> я б зірвала. Ну, тут уже вона зірвала і ті, що там в мене оце ряд молоденькі, вона і там знайшла. Що я ще зробила? Я це ось тільки недавно переклала отут собі. А то в мене не гарно було і не одинаково з тими камінцями. А я зараз порівняла, і в мене трішки лишилось ще камінців. Ну, в мене є куди їх. Хочу перенести чабрець. Оце в мене чебрець росте. Він уже відквіт, то його і брати не знаю. Ну, пахне. Він якийсь не такий, як польовий. Але отак застилає хорошо і немає бур'яну. То я його хочу кудись перенести звідси і теж зробити, як камінцями обкласти. Оце сьогодні я листя не збирала. Дивіться вже, скільки насипалось і там насипалось.
Ну, не так багато. І оце ж гортензії дві в мене тут росте. Я їх сюди посадила в липні, влітку, жарко було. І дивіться, вони як добре пішли. А та вже зачахала, мабуть, зовсім. Думаю, ну все, їй вже. Наталя каже, та ти не переживай, я тобі ще викопаю. Це вона мені викопала. А вони пішли і добре. Ну, а оці росли в мене там впереді біля троянд. І щось вони, ну, чи жарко їм було. І вже ж я тут і підкислюю їм почву. Ну, і посовітувались ми з Вікою і вирішили їх посадити ще тут. Вони вже тут росли, тільки трішки далі. От. Ну, і оце така бліда, я її трішки сьогодні піділью. Мабуть, желізним купоросом спробую. Ця вже одійшла, теж була салатова, салатова. Ну, звичайно, в цьому році вони не дадуть мені квітів, але вже будуть у Наталі такі гарні, там високі. Ну і оце саме більша. Це була одна з перших, не то, що одна з перших, а перша. І оце я їх сюди пересадила. Тут полутінь, вони і горіть не будуть. Ну, в общем, оце тут я їх посадила. Тепер мені оцю кам'яну розу якось треба трішки ще упорядкувати, щось таке видумати. От, ну, не знаю. Поки що хай так стоїть. І зараз покажу, що ще я зробила. Огород приймає осінній вигляд. Оце тут Віка назбирала огірків. Каже, як ти, бабуля, збираєш? Кажу, та я їх не збирала. Так. Ну і що я робила? В мене там, де картошку я копала, там такі бур'яни були вже по пояс. І я сьогодні оту частину прополола і перці прополола. І отут закінчила я і миску оставила трішки там тої полунички. Ну, це те, що я бачила. Ну, я отут прополола, а між рядом отут не чіпала. Бо тут такі росточки вже укоренились, а мені ж треба їх віддати. Так, тут уже, ось дивіться, яке насіння. От Оля просила. Ні. А хто ж у мене просив? Наталя просила, Наташа, лівий берег. Надо їй зібрати. Ну, це куча така була бур'янчику. Так, полуничка квітує. Ой, а ця вже тут стекла навіть. Ну, оце таку роботу я сьогодні проробила. А ввечері я навіть не знаю, що спланувати, ну щось спланую.
Троянда розкрилась у мене, дивіться. Я тут показувала, коли одна була квіточка, я вже її зірвала, а тут ці порозкривалися. Ну, на жаль, до вихідного ще ж далеко, може, в вихідний би повезли. Ну, нехай і дома хай поквітують. Дуже мені подобаються такі кольори теж, бачите? Ну, тут я нічого не робила сьогодні, тільки і не поливала зранку. Бачите, все засохло. А вітер, думаю, воно швидко все і висохне. Я залью на ніч добре. І оця з дня на день теж порозкривається. Дивіться, скільки бутонів. Ну, це ж я заливаю. А це ж я Наталі посадила, не знаю, що там. Не знайшла пробку, то я вже тут мудрила, мудрила. Ну, я ще посажу. Не бачу я, чи воно там зеленіє, чи ні. Та вроді зеленіє листочки. Я там декілька посадила. Якщо хоч одне прийметься, то й добре. Ось очіток, що Наташа мені привезла з лівого берега, він цвіте чи квітує, кому як подобається, дивіться. А мені оцей подобається більше, ніж білий. Ну, зараз покажу, який я мала на увазі. Оцей. Ну, він, здається, ще не розкрився. Може, він розкриється, буде гарний. Ну і що я ще робила? Це я оце нарізала яблук. Вчора я їх так і не змогла нарізати, а сьогодні нарізала на вулиці і поставила на вулиці, оце хай сушиться. І я вирішила, що тут вони 12 годин постоять, виключу, заберу в веранду і зранку знову. Щоб не добу вони, а так, і на вулиці, і в хаті не буде жарко. Ось такі яблучка. І хочеться мені ще спробувати зробити пастілу. Але я її ніколи не робила. Пошукаю декілька рецептів, подивлюся і спробую сама. Ну, оце я скільки натерла. Це курочкам. А в мене ще 4 лишилося. Може, я зроблю кетчуп. Але то буде пізніше. Зараз відпочивати, відпочивати. Потім ввечері ще щось зроблю. Так, рукавички ще пригодяться. Ховаємо, бо вони дуже дорогі. Дорого коштують. Так, все. Оце я натерла. А онучечка посмажила. Дивіться, які в нас оладушки получилися кабачкові. Тут нема нічого такого некорисного. Тут одне яйце, тут сіль, мука і чорний мелений перець.
І нам смачного. Це наша вечеря. Можна з кетчупом, можна з соусом, можна з сметаною. Хто як любить. А можна і просто так. Дуже смачні оладки вийшли.